Einen schönen guten Tag, ihr Lieben! Гарного і доброго дня вам, мої дорогі! Вітаю на нашому шостому уроці з вивчення німецької мови з нуля. Deutsch für Anfänger. Es gibt keinen idealen Zeitpunkt, also schaffe ihn selbst. Ідеального моменту не існує, отже створи його сам. Знайдіть ідеальний момент для того, щоб почати вивчати німецьку мову. Отож, ми починаємо. Тема сьогоднішнього заняття Meine Wohnung, mein Haus. Моя квартира, мій дім. Сьогодні в нас по плану вивчити двадцять нових слів, обов'язково з артиклем та множиною, завчити нові фрази до теми, які допоможуть вам описати своє житло, розібратись у співвідношенні артикля та особового займенника, розглянути відмінки німецької мови та питання, на які вони відповідають, вивчити неозначений артикль. Lass uns losgehen. Поїхали. Нова лексика. Die Wohnung, die Wohnungen – квартира. Das Haus, die Häuser – будинок. Das Zimmer, die Zimmer – кімната. Das Wohnzimmer, die Wohnzimmer – вітальня. Das Schlafzimmer, die Schlafzimmer – спальня. Das Bad, die Bäder – ванна. Die Küche, die Küchen – кухня. Der Balkon, die Balkone – балкон. Das Bett, die Betten – ліжко. Der Schrank, die Schränke – шкаф. Das Sofa, die Sofas – диван. Der Kühlschrank, die Kühlschränke – холодильник. Der Sessel, die Sessel – крісло. Das Regal, die Regale – полиця. Der Herd, die Herde – плита. Das Bild, die Bilder – картина. Der Fernseher, die Fernseher – телевізор. Der Teppich, die Teppiche – килим. Die Möbel – меблі. Der Garten, die Gärten – сад. А тепер нові фрази до теми. Wohnen Sie, wohnst du auf dem Lande oder in der Stadt? Проживаєте ви, проживаєш ти в селі чи у місті? Ich wohne in der Stadt. Я проживаю у місті. Haben Sie, hast du eine Wohnung oder ein Haus? У вас, у тебе квартира чи будинок? Ich habe eine Wohnung. У мене є квартира.
Wie viele Zimmer hat Ihre, deine Wohnung? Скільки кімнат у вашій, у твоїй квартирі? Meine Wohnung, mein Haus hat vier Zimmer. Моя квартира, мій будинок має чотири кімнати. Haben Sie, hast du einen Balkon? У вас є, у тебе є балкон. Ich habe einen, keinen Balkon. У мене є, у мене немає балкона. Was gibt es in deinem, Ihrem Zimmer? Що є у твоїй, у вашій кімнаті? In meinem Zimmer gibt es. У моїй кімнаті є. Wie ist Ihre Wohnung, Ihr Haus? Яка ваша квартира, ваш дім? Wie ist deine Wohnung, dein Haus? Яка твоя квартира? Який твій дім? Meine Wohnung, mein Haus ist groß, nicht sehr groß, klein. Моя квартира, мій дім великий, не дуже великий, маленький. Ich habe hier neue Möbel. У мене тут нові меблі. А тепер перейдемо до граматичного матеріалу. На попередніх заняттях я говорила вам, наскільки важливо вчити артиклі в німецькій мові. А це тому, що рід іменника в українській і в німецькій мові не збігаються. І коли ми хочемо замінити іменник особовим займенником, нам потрібно орієнтуватися на артикль. Отож, артикль der ми замінимо особовим займенником er, тобто він. Артикль das ми замінимо на es, тобто воно. Артикль die ми замінимо на sie, тобто вона. Множина артикль die ми також замінимо особовим займенником sie, тобто вони. Тепер проаналізуємо. Слово das Haus – будинок в українській мові це іменник чоловічого роду, в німецькій мові – середнього роду, про що свідчить артикль das. Тому, якщо ми говоримо про будинок як він, ми скажемо es, тобто воно, а не er – він. Ще один приклад. Слово das Regal – полиця. Артикль das говорить про те, що це іменник середнього роду, а не жіночого, як в українській. Тому ми замінимо це слово особовим займенником es. Наприклад, Das ist ein Regal. Es ist neu. Наступний приклад – слово das Bad – ванна. В українській мові це іменник жіночого роду, в німецькій, як показує артикль, середнього роду. Тобто не вона sie, а воно es. Наприклад, Das ist ein Bad. Es ist klein.
Перейдемо до наступної граматичної теми – відмінки. В німецькій мові, на відміну від української, є чотири відмінки. Перший – це називний, називається він номінатив, відповідає на питання wer – хто, was – що. Другий – родовий, називається генітив, відповідає на питання wessen – чий, чия, чиє. Третій – давальний, називається він датив і відповідає на питання wem – кому, wo – де. І четвертий, останній відмінок – це є знахідний, називається він на німецькій акузатив і відповідає на питання wen – кого, was – що, wohin – куди. В граматиці німецької мови ви знайдете таке скорочення цих відмінків: Nominativ, Genitiv, Dativ, Akkusativ. Артикль буде змінюватися в цих чотирьох відмінках в залежності від питання, яке ви будете ставити до іменника. А тепер запишемо відмінювання означеного артикля, який я раджу вам вивчити і запам'ятати саме так. Отож, чоловічий рід буде змінюватися наступним чином: der, des, dem, den. Жіночий рід die, der, der, die. Середній рід das, des, dem, das. І множина die, der, den, die. Тепер погляньте, як воно буде виглядати на практиці. Для прикладу візьмемо речення «Я шукаю ручку». Я – підмет, шукаю – присудок, ручку – додаток. Тобто шукаю що? Ручку. Слово «ручка» у німецькій мові чоловічого роду der Kugelschreiber. Тобто артикль der у акузативі зміниться на den. Тому речення буде у перекладі звучати так. Ich suche den Kugelschreiber. Наступне речення. Учень дарує вчительці квіти. Учень дарує кому? Вчительці дарує що? Квіти. Тобто слово вчителька ми вжиємо в датив, а слово квіти ми вжиємо в акузатив. Слово вчителька die Lehrerin жіночого роду, тобто артикль die у дативі зміниться на der. А слово квіти вжито в множині, тому у акузативі артикль не зміниться і буде die.
Таким чином, речення буде звучати так. Der Schüler schenkt der Lehrerin die Blumen. А ми рухаємося далі. Неозначений артикль. Der unbestimmte Artikel. В німецькій мові, крім означеного артикля der, die, das, die, який ми з вами вже розглядали, існує і неозначений артикль. Чоловічий рід ein, жіночий рід eine, середній рід ein. В множині неозначеного артикля не існує. Неозначений артикль вживається, коли про предмет, особу чи явище говорять вперше, не виділяючи в ньому особливих ознак. Після дієслів haben і виразу es gibt ми також будемо вживати неозначений артикль. Наприклад, Das ist ein Stuhl. Der Stuhl kostet fünfzehn Euro. В першому реченні предмет вжито вперше, тому ми вжили неозначений артикль. В другому реченні предмет вжито вдруге. Ми використали означений артикль. Або ж ще приклади. In unserer Stadt gibt es eine Universität. У нашому місті є університет. Ich habe eine Schwester. У мене є сестра. Тобто після виразу es gibt і дієслово haben ми також вжили неозначений артикль. А тепер запишемо відмінювання неозначеного артикля в чотирьох відмінках. Отож, чоловічий рід ein, eines, einem, einen, жіночий рід eine, einer, einer, eine, середній рід ein, eines, einem, ein. Виконаємо наступні вправи, ставте відео на паузу, а потім перевірте себе. На сьогодні це все. Бажаю вам гарного дня, легкого навчання і до зустрічі. Bis bald!